Ти говори там.
Доброго дня всім! Сьогодні ми вирішили з Ірою, ще взяли хлопців з собою малих, поїхати на річку Стохід, поплавати човном, покидати, половити щучку, потім піти за Стохід на озеро. Побачити, яка там ситуація. Каже, що там рибу ловлять, ту, що ми запускали весною. Сходимо, подивимося. Може, побачимо, чи є клюква разом і так далі. Річка Стохід останнім часом стала популярна дуже. Туристи плавають, мабуть, кожного тижня, навіть по два рази на тиждень. Ми сьогодні теж поїдемо. Взяв свою катушку. <laughs> Дивіться, як називається, там дехто питав, оця, що піщить, так що в Тіктоці я скидав відео. Казав, що вона 600 щук за сезон я витягнув нею. І там мені пишуть, що я фантазер, що я Петросян другий. <laughs> Ну, я думаю, що я цифру насправді занизив. Я думаю, що я більше витягую за сезон, ніж 600. Ну, але хто не вірить, то нехай не вірить. Я нікого переконувати не хочу. Це їхнє право. Ну все, будемо їхати.
Де біля тата, мабуть, стати, да?
Вода в Стоході впала, диви, геть пісок тут. Весною скрізь води, а зараз геть впала. О, дайте, ну я зараз перш тут кину. На цю ямку, а може тут десь щука є. Ой, чую, вже один чобот в мене пробитий. Давай, щучка, ну. Давно вже я не плавав сюди на рибу. Тут ліс, гілляки. Ну я тут вчився ловити завжди. То для мене не проблема тут плавати. Ей, щупаки, ан бач, де жерлиця стоїть, хтось поставив. То вже тут щука, значить, клюнула на ту жерлицю, може, якщо хотіла їсти. Ну, щупаки. Де ви там? Давайте. Може, їх тут вже немає.
Маленька десь плаває.
Води немає і риби немає. Все, сідайте в човен, Мирослав. Ти сідай, Мирослав, іди на тій лавці, отам.
Ми з Кирилом.
Або то навпаки, мама хай там сідає, а ти тут сідай біля мене.
Да.
Сідай. А Кирил піде теж до мами, да? Кирил, підеш до мами? Іди, сідай там біля мами. Опа!
Ти шланг намочив.
Давай. Сідайте, Мирослав, сідай, щоб не впав. Будемо зараз відправлятися.
Так, по ямках будемо кидати. Пробувати ловити щучку.
А чого не
Ха, мілина.
Воно.
О,
Сильно. Так. Ну тут зліва можна кинути ще попробувати. Там тут таке болото, звісно, але може вчепитися, я думаю. Зараз погода ясна. Дуже. Вітер трошки є. Ну, попробую.
так от люди не чорно.
Болото.
Стоп. Пеньок, бачиш?
Хай буде.
Ми почти пливемо.
Ну-ка, давай.
Так. Тут жерлиці гарні.
Щука. Немає чи що?
Дві стоять жерлиці.
О,
Дві?
Кажу, дві
Там далі ще я бачив є. Ой.
я не закинувся.
Ой, треба їхати звідси, бо тут нічого ми не зловимо. Бачу. Ти що, то ще він сильно?
плавали по гриби завжди.
Ну,
Да, раночку.
Да, завжди сюди по гриби. Ще темно вже ми пливемо по гриби. А ну, кину тут. Мілко, звісно.
Там чистенька вода.
Вода то чистенька, але вже її мало. Щупаки, давайте. А, немає. Де він тут візьметься, той щупак? Його можна руками зловити. А задивлюся, листя пливе, бач?
Угу.
Опадає. Все, осінь настала.
великою.
Маленька? Диви, маленька водичка.
О, жерлиця стоїть, бачиш?
Угу. Може?
Дідовський метод, зараз глянемо, чи там є щось, чи немає.
Бачиш, дергає нібито, да?
Ну да, але це, мабуть, живець.
А
Я бачу, він закрутився тут за палку. Дивіться, яка снасть. Живець. Скар. Шланг на шланг намотується леска. Робиться прорізане тут. І все. І отак вішається живець. Щука як клює, зриває, розмотує і все. Хай ну я десь думаю, планую такими самокльопними половити жерлицями. Тут бачу, хтось поставив. Тут жерлиця стоїть.
листочки кораблики.
Тому не назад, я зараз ще зачепить.
Катушка піщить. Тут теж ніхто не клюнув, бачно. Ну але це хтось так поставив прямо на річках. Якби на якихось кубаньках, на ямках, може було б лучше.
Опять до того дерева плутаємо.
Дивись, які гарні дерева, яке коріння.
Зараз бач, день, сонце світить, то може і не клює щука. Би під вечір то було б краще.
Мам, дерево заділо.
Хай туди.
Опять.
Ти пускай сюди, положи.
Вона злупив.
Ні, я не бачу.
Я запустила.
Немає риби. Хтось може пробовтався вже тут. Проплавався десь недавно. Жерлиці провірав, де й немає.
Угу.
Та де вона тут візьметься, де яка тут глибина?
Глибоко. Знаєш,
Метри то, мабуть, немає. А зілля немає, ямки ніякої немає.
колись ти тільки тут ловив, правильно все.
Ну, колись, да.
Світло.
Вже ж на світло, мабуть, скоро будуть плавати, да? Може, вже плавають?
Я вже хочу на місце купити.
Немає.
Ну, технічний.
Що?
Так. Технічний відділ прислала. Для вирішення проблеми потрібно відео і опис проблеми. Зняти вам. Після того, як скинути відео, можна дати.
А куди ще? Посиди.
Що після того, як знімете відео? Ох, щука пішла. Вон до спереду, по піску. Брат ти мой.
Куди я пішла?
Туди вперед.
Після того тоді можу надати інформацію щодо повернення товару.
Та вперед кинь. Може, клюне.
Ну, коротше, треба.
О, доганяє. Диви, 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 диви. О, бачила?
Ого, да-да, побачила.
<laughs>
Прикольно.
Туди.
Он достала, стоїть на піску, дивлюсь.
Ага. Косяй.
Ага, вже все, вже тікає, он стоїть.
Де стоїть?
Пішла десь туди, о. Гачна. Яка? Ти бачив Мірік чи ні?
А я не побачила.
Ну, ти тут купошився, як квочечка мала зілля.
Тоне берег, тоне і все. І берег плаваючий тут.
Корабль.
Чоботи понабирав.
Кирил! Там вода поки.
Прийшли ми до озера сюди. Це яке зариблювали весною. Тут хлопці мені писали, дехто що тут ловлять, каже, приїжджають, ловлять і забирають собі коропи ці малі, що запускали. То я би хотів звернутися до всіх, що ви діти малі чи що, не понімаєте, що зарибили це озеро, хай підросте риба, тоді будемо ловити, а не зразу її виловлювати маленькою. Я не знаю, хто таке робить, то якісь, не знаю, безсовісні люди зовсім. Хто таке робить. І дивіться, що тут робиться біля озера. Це просто смітник якийсь. Не знаю, що це за рибаки такі. Це, мабуть, ті, що рибу забирають. Ось тут бутилок, бумажок всяких, банки з-під кукурузи. Коротше, все, що принесли, все тут лишили і все, і воно все тут валяється. Така культура рибаків. Все кругом засмітити, все, що можна забрати. А там хай хоч трава не росте, як кажуть. Тримається. Це така неохайність якась і тому подібне. Якесь, не знаю, немає слів. Приїхали, насмітили, уїхали. Нащо таке робити? Хлопці, прибирайте після себе. А то як на якийсь смітник приїхав, а не до озера.